Завітали в одинадцятий прикордонний загін з черговими переобладнаними автомобілями, які передаємо на користь нашим захисникам. І, власне, ось цих два автомобіля переобладнані під банно-пральні комплекси, абсолютно мобільні, незалежні від електромережі, від набору води. Тобто люди в будь-якому місці можуть скористатися такими от нашими автомобілями, викупатись, привести себе до ладу, випрати речі, висушити речі і приступати далі до подальшої служби. Це чотири пралки полуавтомат. Сюди проходить, може взяти, закинути свої речі. Натільна білизна може випрати без проблем. Обладнано стоп-лійками. Для чого? Попередньо перед нагрівом ми використовуємо антиопікові клапани. Сам клапан підмішує воду одразу гарячу і холодну. Ми виставляємо температуру, там двадцять п'ять-тридцять градусів. Тут же ніхто не керує, не крутить, нічого. От поки лійка в руці, хлопці миються. Руку забрав з кнопки, водичка перестала бігти. Таким чином економимо літраж води. Машина буде обов'язково укомплектована генератором, каністри з соляркою, насоси, шланги, різні допоміжні речі, щоб там не були і не, не, не наносити бруду туди всередину. Ми це все винесли за межі автомобіля. І тут, якщо ви побачите, ось тут комін, який видає зайву температуру, видає звідси. І тут можна ще сушити речі. От, бачите, це комін з блоку нагріву.